Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог, гештальт-терапевт, супервізор у навчанні, член Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Мій шлях до психотерапії почався з досвіду роботи в професійному спорті. Мені завжди було цікаво, чому одні спортсмени досягають своєї мети, а інші зупиняються. Бажання глибше розуміти психіку людини, її приховані механізми, що впливають на наш вибір, наші рішення, наші дії, а також чому ми інколи не можемо отримати від світу те, чого дуже бажаємо, стали відправною точкою саме до гештальт-терапії. Але психотерапія для мене це не тільки професія, це і надійна підтримка в особистому житті. Тому я знаю, як вона працює не лише на словах, а й в житті. Основними принципами моєї роботи є повага до клієнта, емпатія, конфіденційність, підтримка. А також я вважаю, що спеціаліст повинен постійно розвиватися як професіонал. Інколи ми в своєму житті застрягаємо в складній ситуації або в якійсь проблемі і не можемо самостійно її вирішити. Моя задача як гештальт-терапевта допомогти побачити цю ситуацію або проблему більш ясно і знайти нові способи її вирішення.